Ось така, друзі, робота мені до вподоби. Написала клієнтка, що не закриваються двері. І в описі було прям біда, печаль. Я вже он взяв з собою інструмент, там взяв занурювальну пилу, взяв ось шину для того, щоб можна було підрізати. Навіть заїхав в Home Depot, взяв фрези, бо я не знаю, де мої фрези. Думав, щоб під завіси вирізати. Кажу їй 75 доларів на годину. Ну, якщо я не знаю, скільки робота займе часу. Думаю, спробую такий варіант, бо я вже коли сюди приїжджав, щось я тут вже працював. Тобто це клієнт старий. І що, заходжу. А там двері зірвали з завіс. Ну, тобто на завісах викрутили саморізи, і отвори під нові ну, і отвори стали завеликими для старих саморізів. Добре, що я взяв з собою саморізи, ну, точніше, вони в мене постійно є. Три саморізи. Реально, три саморізи. І що? Правильно. Двері закриваються. Клієнтка задоволена. 75 доларів. Ну, реально за 5 хвилин. <laughs> Так що зараз буду їхати додому. Думав їй сказати 150, потім думаю, ладно. Я до неї вже повертався колись. Ну, точніше, я в неї вже щось робив. Один чи два рази. Думаю, не буду гнатися за там 75 доларами. Сказав їй 75 за 5 хвилин. Зараз їхати додому півгодини, може, хвилин 40. Та й таке, отака робота мені до вподоби хендіменська. 5 хвилин, 3 саморізи, 75 баксів. Дзинь! І можна їхати додому. <laughs>